Пасічник з Херсонщини пережив окупацію та постійні обстріли з боку російських військ. Чоловікові довелося покинути своє господарство. Та після повернення він не лише відновив пасіку, а й збільшив її утричі. Про життя бджоляра під час війни. Матеріал Єлизавети Кротик.
Ось ця баночка меду на вагу золота. Це врожай незламної Херсонщини. Пасіка пана Олега пережила окупацію та обстріли з боку російських військових.
А попало десь, уламок попав, мабуть, десь під кришу, бачите, його підгорів. Тому що якщо взяти, ось дивіться по цьому, якщо взяти по забору, то дуже багато уламків. Щоб ви розуміли, коли вони розриваються, то вони дуже гарячі.
Пан Олег показує вулики, посічені касетним боєприпасом. Той вибухнув біля будинку. Відбудувати житло допомогли волонтери, а пасіку відновлює власноруч.
Кришу нам поміняли, це благодійна організація, у нас кришу поміняла. Спочатку ми вставили вікна. Вставили вікна, наприклад, це ми своїм рахунком ставили п'ять вікон. Якщо взяти за будинком, вже побито, де прилітало, то там вже своїми силами. І як бачите, ви зараз теж ми відбудовуємося, далі продовжуємо вже другий рік, а ми продовжуємо відбудовуватися.
Із російськими загарбниками бджоляр зіткнувся під час окупації його рідного села Калинівське. Вони неодноразово допитували чоловіка.
Я по телефону розмовляв з мамою, вони вибігли з автоматами із переулку. Сказали, стій, стрілять будемо, забрали мене і повели до комендатури.
Чоловік вирішив вивезти з села дружину з малолітніми дітьми. Бджіл довелось покинути. Додому пан Олег потрапив на третій день після деокупації Херсонщини у листопаді дві тисячі двадцять другого. Із тридцяти вуликів залишилося десять. Тоді чоловік вирішив на останні гроші розширити пасіку, аби мати хоч якийсь заробіток.
На сьогоднішній день сто п'ять. І я вирішив, що я буду розширяти пасіку, наприклад. Ми занесли, це в мене зимівник, ми занесли у зимівнику, наприклад, пасіку і все. Тому що в листопаді вже до них не треба дивитися. Так, ось такі бджілки, ось так медку в них залишається. В кожній рамці десь три-чотири кілограми меду. Отут іще повномедні такі.
На малу кількість меду впливає нині і те, що пасічник не може вивести пасіку ближче до полів.
От ми хотіли, я хотів на ріпак виїхати, поїхав на ріпак, було п'ять полів падаличного ріпака. Я поїхав, дивлюся, що заміновано, і воно візуально видно, де міни лежать. І просто-напросто підірватися на міні не захотілося. От ми залишилися, наприклад, тут. І все, цього вже взятку немає.
Пану Олегу цього року потрібно знайти додаткові гроші на підгодівлю бджіл на зиму. Він навіть подався на грантову програму, але дістав відмову. Та попри всі труднощі, чоловік намагається розвивати господарство. В його асортименті є навіть мед коріандру. Продає продукцію односельцям та через соціальні мережі. Нещодавно отримав замовлення з Великої Британії.
В цьому році перший раз ми виїхали на коріандр, мед з коріандру. А так у нас е, травневий мед, стараємося, стараємося, виходимо з цієї ситуації, десь беремо кошти на одне, перелажуємо на інше. Ну, а справ, але справу не будемо. Ми в Херсонській області, ми не зламні, ми працюємо. Над нами літає, ну, але будемо працювати.
З незламної Херсонщини Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.